Вітаю! Хочу продемонструвати вам детектор дронів KseonM, який використовується для виявлення БПЛА на частотах 0,9, 2,4, 4,9 і 5,8 МГц. Щоб підготувати детектор до роботи, потрібно накрутити три антени, які йдуть у комплекті, відповідно маркуванню. Антени мають кругову направленість. Після чого вмикаємо пристрій, і він готовий до роботи. Зручний у транспортуванні та має можливість кріплення за допомогою кліпси, як у рації. Сканування всіх діапазонів триває 6 секунд, після чого пристрій відображає частоту та потужність зафіксованого сигналу на дисплеї. Також має світлове, звукове та вібраційне сповіщення, яке можна вмикати або вимикати окремо в меню налаштувань. Можна налаштувати яскравість дисплею та перемикати спрацювання тривоги на кожен діапазон окремо. Час автономної роботи 8 годин. Пристрій отримав військову кодифікацію та має код НАТО. Одні з помилок – це коли детектор використовують близько біля Wi-Fi або інших джерел зв'язку, що приводить до хибних спрацювань. Або ж ближче, ніж 5 метрів біля увімкненої РЕБ-системи, що спричиняє можливе вигорання скануючих модулів. Пристрій має захист IP54. Він не боїться вологи, пилу та бруду і може використовуватись за будь-яких погодних умов – дощ, сніг, туман або холод. Не потребує технічного обслуговування, але якщо детектор виходить з ладу, то на нього діє гарантія 1 рік, і ми безкоштовно його відремонтуємо або ж замінимо на новий.